У зв'язку з відсутністю кворуму на пленарних засіданнях.
Не розглянувши жодного питання, позачергову дев'ятнадцяту сесію закрили. Вона неповноважна, бо не зібрались депутати. З шістдесяти трьох прийшли двадцять чотири. Для роботи потрібні тридцять два, сказав голова облради Юрій Дрозд. Вважає, причиною відсутності кворуму стало питання про поновлення на посаді колишнього голови облради Сергія Шульги, якого депутати звільнили з посади двадцять п'ятого квітня. двадцятого листопада окружний адмінсуд ухвалив рішення про його поновлення.
Я отримав це рішення двадцять дев'ятого листопада. Згідно з, з виконуючи рішення суду, я збирав сесію. першого грудня сесія не відбулася, тому що не було кворуму. Згідно із регламентом обласної ради об'явив п'ятнадцятого грудня наступну чергову сесію. Депутати сьогодні опять не з'явилися, кворуму, кворум відсутній.
Вони не мають права, у них не наділені таких повноважень оскаржити рішення суду чи ще будь-хто. Оскаржити рішення суду повинні юристи, які повинні звернутися до апеляції. А там в рішенні суду написано, що поновити з двадцять шостого квітня негайно до виконання.
Серед питань, які повинні були розглянути на сесії, проєкт бюджету області на двадцять четвертий рік та затвердження обласної програми розвитку агропромислового комплексу на наступні п'ять років. Не прийшли на засідання по семеро депутатів від фракцій Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та Європейської солідарності, шестеро від партії «Слуга народу», четверо від пропозиції, троє від Радикальної партії Олега Ляшка, двоє від фракції «За майбутнє» і дев'ятеро позафракційних депутатів.
Мені не просто зараз прокоментувати чергову відсутність депутатів на сесії. Разом з тим є певне розуміння різної мотивації різних представників фракцій щодо приходу на сесію. По-перше, є сумніви з приводу включення планових питань, в тому числі бюджету, до позапланової сесії. І є позиція, що питання бюджету і інші планові питання мають розглядатися не в позачерговому порядку, не аварійним шляхом, а в нормальному штатному режимі.
Голови фракції Олександр Горбунов, Сергій Коваленко та Олександр Чорноіваненко хотіли внести на розгляд сесії питання про призупинення повноважень депутатів від політичної партії «Опозиційна платформа – За життя».
Від забороненої партії. Однозначно ми його не знімаємо, ми будемо його ставити і далі на розгляд, і воно однозначно буде розглянуто. Я сьогодні пропонував взагалі внести зміни до регламенту, і депутат повинен працювати в залі, або ти не повинен бути депутатом.
В обласній раді дев'ять депутатів фракції від колишньої партії «Опозиційна платформа – За життя», діяльність якої заборонив Верховний суд. Одна з цих депутатів – Людмила Давиденко.
Я знаю закон про місцеве самоврядування, в якому чітко виписана процедура дострокового припинення повноважень депутата обласної ради. Проінформували мене, що не дострокове припинення повноважень, а призупинення діяльності. Ну, знаєте, це не повноваження точно Олександра Горбунова. Це, от, оце я знаю точно. Не йому вирішувати, в який спосіб призупиняти діяльність депутата обласної ради.
За інформацією голови обласної ради, двадцята сесія відбудеться до кінця року. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.